Візьміть мікрофон, помоліться, а ми всі станемо на ноги і приєднаємося до цієї молитви.
Боже, спасибо тебе за цей день, що ти нам даєш. Боже, спасибо тебе за те, що ми можемо тут собраться, за те, що у нас есть родители, за те, що у нас есть друзья, які поддерживают всегда. Боже, спасибо тебе за те, що ми можемо молитися тут, слухати Твоє Слово. Боже, спасибо тобі за все, що ти нам даєш. Амінь.
Амінь.
Господи, благодарна Тобі за те, що ми можемо ходити до церкви, прославляти Твоє ім'я. Господи, я благодарна Тобі, то, що в нашій Березівці не літають ніякі ракети, що в Березівці завжди мирно та спокійно. Господи, я дякую Тобі за все, за все, що Ти нам даєш. Амінь.
Любий Боже, я теж дякую Тобі, дякую Тобі за цих діток, яких ми маємо, за ті сім'ї, що Ти нам дав. Господи, це саме великий скарб, що є в нашому житті, це наші діти. І тому ми просимо, щоб Ти їх благословив. Там, де у нас не вистачає мудрості, там, де у нас не вистачає когось терпіння, Господи, вих-, виховати їх, то Ти благослови нас, Боже, як батьків, дай нам і мудрість, і терпіння. Благослови наших діток, щоб вони тільки доброго навчилися від Твого Слова, щоб Твоє Слово, воно жило в них, керувало їхнім життям. Благослови зараз урок недільної школи, вчителів благослови, всіх сестричок наших, щоб вони зуміли передати їм ту волю Твою, яку Ти маєш до кожної людини і до кожної дитини, Господи. Благослови, благослови цей урок, благослови наше зібрання, бо ми всі, хоч ми і дорослі, але ми всі діти, є діти в очах Твоїх, Господи, і хай нам буде в очах Твоїх отако добре і приємно. Слава Тобі. Амінь.